Ми завершили пересадку магнолії із 3-літрових в 5-літрові контейнери через те, що корінь вже повністю зайняв весь вміст горщика. І для того, щоб магнолія ще краще, ще більшою росла, пересадили в більші горщики, щоб мала більше місця. Як бачите, магнолія велика, здорова. Ми зараз її продаємо за тими самими цінами, що і весною, хоча кожне дерево більше вже приблизно на 20-30 сантиметрів. Характеристики на сайті вказані ще ті, що були весною, тому сміло можна додавати до кожної магнолії ще приблизно 20-30 сантиметрів. Ціни ті самі, магнолії значно вищі, значно більші. Замовити можна у нас на сайті, дуже великий асортимент. Такі великі дерева можна придбати від 800 гривень. Перед відправкою надаємо фото саджанця, який поїде саме вам. Бачите, дійсно, отут на відео все, що є, отаке ми і відправляємо.